Financial Times навіть назвала дату виборів, які мають відбутися 15 травня. І заодно і референдум. Це означає тільки одне, що у США помінявся формат. Вони спочатку хотіли укласти угоду, а потім провести вибори. А зараз вони перейшли до розуміння, що треба спочатку проводити вибори, а потім укладати угоду. Як компроміс, Зеленський працює над угодою, потім відбуваються вибори і референдум. Референдум підтверджує чи не підтверджує цю угоду, вибори підтверджують чи не підтверджують Зеленського. І таким чином все або завершується угодою, або починається нова система перемовин. З вами я, Олександр Bryhynets, і ви на моєму каналі Bryhynets.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. Так от, ця дата, яка названа, вона бажана для Трампа, це очевидно. Ми вже поговорили з вами про це не раз, але вона далеко не обов'язково має бути саме та. Ну, є багато обставин, які говорять про те, що ця дата малоймовірна, от, тому що часу просто не вистачає. Для того, щоб провести референдум, треба закінчити воєнний стан, для цього треба певні домовленості, цих певних домовленостей ознак, що вони будуть, немає, і так далі. Але, як на мене, ключове навіть не те. Ключове те, що всі говорять про те, що займатися передвиборчою агітацією зараз не можна, ну, нема ж передвиборчого процесу, Зеленський повним ходом цим займається, а його опоненти цим не займаються. Таким чином, проведення виборів зараз є дуже вигідним для самого Зеленського. І, до речі, Financial Times про це прямо і пише, що цей період виборів найбільш зручний саме для Зеленського. Отже, цілком можливо, що для Трампа було би найбільш зручно, якби ми там 15-го чи якогось іншого травня, чи червня, чи липня, його це всі ці дати цілком влаштовують, не просто провели референдум і президентські вибори, а ще і підтримали угоду, яку висуне Зеленський, і заодно і підтримали Зеленського. Чому? Тому що для Трампа тут найменші ризики. Він точно бачить, що буде далі, він знає, чим це закінчиться. Він знає, що Зеленський підпише все, що він там наговорив, а наша згода на референдумі з цією угодою, яка ясно, що буде написана розмитими словами, які нічого не означають, але дадуть шанс всім швидше підписати, мовляв, давайте на щось погоджуєтеся, а там вже що буде, то буде. Так от, в цих умовах у Трампа менше ризиків. Трамп не любить ризиків. Взагалі він не любить виборів.
Якщо ви подивитесь на всю історію діяльності Трампа, він не любить виборів, він не любить довіряти суспільствам, щоб вони проводили вибори, тому що він не хоче змінювати команди, з якими він веде перемовини, він хоче їх трансформувати, купувати обіцянками чи тиском і так далі. То в даному випадку, безумовно, у мене немає ніякого сумніву, що для нього важливо, щоб угода була підписана. Гарантія, що підпише її Зеленський, для нього 100%. Чи підпише її, умовно кажучи, Порошенко чи Залужний, виникають питання. Але що може бути насправді, розказую вам. Ну, по-перше, це така моя аналітична версія. Я думаю, що вибори, якщо і відбудуться по цій програмі, вони можуть бути перенесені. Друге, зараз будуть проводити потужні соціології для того, щоб зрозуміти, чи є шанси у Зеленського виграти ці вибори. А якщо їх немає, вони будуть шукати розуміння того, як буде поводитись той, хто виграє вибори. Це дуже важливо. І якщо з ним вже є контакти і вже є якісь певні домовленості, то це одне. Якщо таких домовленостей немає і контактів немає, це може перетворитися в чергове затягування часу. Бо, умовно кажучи, якщо вони отримують кандидата, який буде принципово проти такого підходу з угодою, вони будуть шукати інший механізм і повернуться до механізму, який передбачався раніше. Тобто цей механізм виглядає так: спочатку угода, потім вибори. І Путін, до речі, наполягав саме на такому варіанті, тому що він не вірив в те, що може бути хтось, крім Зеленського, хто укладе таку угоду. Всі інші будуть вимагати якихось більших інтересів України, захищати і так далі. Тому я передбачаю, що може відбутися все так. Референдум не матиме законної сили, тому що він буде проведений під час воєнного стану, навіть якщо станеться те, що я вже давно передбачав, коли придумають якийсь інший закон про якийсь інший стан і назвуть його не воєнним станом, а якимось там іншим станом, при цьому зберігши всі умови воєнного стану, ну, умовно кажучи, не виїзд за кордон, мобілізація, обмеження заходів масових і так далі, то Конституційний суд рано чи пізно доведе, що це і був воєнний стан, а відповідно вибори, цей референдум є незаконним. Ну, це можна зробити, якщо суспільство буде до цього готове. По-друге, референдум вимагає 50% явки.
Це теж абсолютно неможливо в наших умовах, тому що явка стосується не лише тих, хто живе в Києві чи там на підконтрольних територіях, вона стосується всіх громадян України, тобто тих громадян України, які живуть в Криму, на Донбасі, на Луганщині, на інших окупованих територіях, ті, які виїхали в Росію і так далі. Всі вони є громадянами України, і якщо їх позбавлять юридично права голосувати для того, щоб зменшити кількість виборців, ну, умовно кажучи, вирішать, що всі, хто живуть поза межами України на окупованих територіях чи в Росії, вони не входять в число тих, хто має голосувати, і таким чином різко скоротять кількість потенційних голосувальників, щоб голосування відбулося, вважалося таким, що воно відбулося. Це теж можна буде свого часу оскаржити. Але якщо ми будемо діяти в рамках законодавства і Конституції, то швидше за все явка буде 40% приблизно, і будь-які результати, які відбудуться в той момент, не будуть нічого означати, вони не будуть свідченням підтримки мирного плану. Ну і крім того, друга частина, якщо голоси розкладуться там 41, 51 на 49, і якщо буде серйозна кампанія проти цієї мирної угоди, в чому я сумніваюся, тому що опозиція і всі інші можуть не наважитися на гостру критику плану, тому що не хотітимуть, ну, там, розізлити Трампа чи щось таке. Але я не вірю в те, що треба голосувати за цей план, тому що, як на мене, це, ну, скажімо так, не той документ, який сьогодні потрібен Україні. Так от, ймовірність того, що вибори не вибори, а не відбудеться референдум, ну, як на мене, достатньо велика. Достатньо велика. Якщо кандидати в президенти, ну, такі як Зеленський, ой, такі як Залужний і Порошенко, будуть говорити про те, що нам треба мирна угода, але інша, це зможе стимулювати неучасть в референдумі людей або голосування проти. І це буде важливо для країни. Але чи зможуть вони це зробити, я цього не знаю. І, ну і друга частина, ми, ну, там ви бачите, що сьогоднішня соціологія показує, що проведення виборів в яких переможе Зеленський, взагалі неможливо. Їх немає і немає як йому перемогти. Таким чином, можливо, буде зроблена ставка на іншу людину в Банковій, ну там, припустимо, Буданова. Вони вирішать, що ага, хай Буданов перемагає, Зеленський не піде. Такий варіант можливий, але Буданов буде вже як фігура, яка все узгодила, яка теж все підпише, і таким чином його будуть підтримувати зовнішні гравці. Ну і останній варіант – це якщо справді українці проголосують за кандидата, який захоче перезавантажити угоду, а я впевнений, що жодна поважна людина в політиці, я і про Буданова не можу точно гарантувати, але от те, що Залужний і Порошенко не погодяться підписати цю угоду, а будуть вимагати її перепрацювання і уточнень, створення на її базі чи окремо іншої угоди, я в цьому не маю жодного сумніву, бо якщо вони за таку саму угоду, то який сенс в зміні перемовника? А Україні потрібна саме зміна перемовника. І моє бачення таке, що Зеленський програє ці вибори, і референдум буде таким, що не відбувся. Отже, ну ні, ну може щось змінитися за цей час, можуть якісь нові вводні з'явитися, але на сьогоднішній день це виглядає так. Тому я думаю, що і Трамп це все зрозуміє, і вони будуть або тягнути з цими виборами, які вони зараз точно хотіли би бачити, або вести перемовини про справжню угоду, яку вони будуть укладати з новим президентом. Не цю картиночну угоду, яку зараз роблять, а справжню угоду. Побачимо, стежимо за подіями, і ви стежте, підписуйтесь на мій канал і дзвіночки, дзвіночки ставте, бо пропустите. Дякую вам, слава Україні!